Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, продовжуємо кампанію за бидлонасьйон і починаємо місію «Війна на північному фронті». І так, останнє речення. Шведи пильно стежать за розвитком подій в Литві і вирішують, яку користь вони можуть отримати із ситуації. Дуже цікаво. Можливо, навіть підступно. Зараз подивимось, що це у нас така за місія. Так, мушкетери, красиві, красиві. Добре, давайте вже. І так, бачимо кріпаків. Читаємо. Допоки царська армія веде наступ, вам доручено охорону північного флангу та заготівлю припасів. Ви маєте регулярно відправляти річкою їжу, вугілля та залізо. Без них московське військо не зможе продовжувати наступ. Ну і добре. А вас турбуватимуть невгамовні литовські та польські магнати, ви можете просто стримувати їх або спробувати захопити їхнє володіння. Угу. Так, зрозуміло. На півночі лежать землі шведського короля, тобто зверху. Він не є стороною конфлікту і вам суворо заборонено перетинати кордон. Так. Зрозуміло. Для перемоги ви мусите здолати усіх ворогів: синій, зелений та фіолетовий. Угу. Ви програєте, якщо втратите все військо або не зможете відправляти необхідну кількість ресурсів у царську армію. І так. Отже, мені... Ого, непогано так ресурсів, до речі, дали. <coughs> Вибачте. І так, отже, мені треба розбудуватись, а мені треба захищатись і ще й постійно відправляти ресурси. Ну, добре. Так. Не знаю, мабуть, на їжу. 10. Де тут у нас дерево? Ой, камінчик. Отак. О, ще можна. Ну, в принципі, давайте і тут поставимо. Так, потім. Нехай буде під захистом. Давай одразу на каміння виходь. Їжа. Супер. Купити на їжу. Ви на дерево. Ап є. Давайте швидко. Зробимо це разом.
<clears throat> Відправляти. Угу. <clears throat> Так, це не моє. Не моє. Ну, добре. Так, стрілецька казарма. Тут. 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 Якраз в трьох напрямках. Ага, кіннота. Ну, давайте зробимо кінноту. Угу. Нехай буде тут. Ще нам би риночок зробити. Ось так. Для риночка. Стрільців. Ось так. Ну, начебто, який на який захист є. Всі три робляться. Захист в обладунках. Непогано, до речі. Ось так. Супер. Угу. Чого тут не вистачає? Дерева. О, до речі, зробимо для маси. Каміння, дерево. Немало так потребує. Потім давайте з їжі візьмемо сюди, потім сюди, потім раз, два і на матрас. Точніше, три хотів сказати. Ага, тут у нас попереду ще є. Так. Давай зробимо нам більший огляд, подивимось наші володіння. Прям як, до речі, в компанії. Ой, в компанії. Заговорився. В мережевій грі. Треба зробити обхід. Так. На дерево спочатку. <clears throat> Угу. Всі начебто працюють. Так. Спочатку зробимо звичайні оновлення. Нехай буде. О, золото. Час припаси для царського війська відправити. Накажи знести нам на кораблі 10 тисяч їжі. Є. 5 тисяч вугілля є. Та 5 тисяч заліза. Супер. О. Так це типу мені обмін на це? Це навіть добре тепер стало. Люблю такі обміни. Так, треба зробити більше огляд. Ага, зрозумів. Назад. Так, сюди. Швидкострільність хоча б першу зробимо. Воу-воу-воу-воу-воу. Ей-ей-ей. Так. Є швидкострільність. Супер. Так, поки не треба другу робити. По одному, щоб одразу зробити. Так, у нас тут, як я розумію, ми здаємось, здається, на вершині. Угу. Так. Стрілець. Ну, давай стрілець. Я що думаю? Можливо, так зробити кам'яну стіну. Щоб взагалі до нас ніяких не було претензій. Так, всі висаджуйтесь. Так, я зробив, здається, ап на кінноту. Так, молодець. Я не роблю кінноту. Геніально. Сюди. Потім сюди. Мені ринок потрібен. Взагалі про нього забув. Так. Трохи я забувся, як це грати. А 18 сторіччя перейти не можу, то нафіга мені то кіннота. Ну, добре. Чорт. Навіть не подумав про це, до речі. Угу. Місця. Робимо місця. Так, оп.
Оп. Ну так. Хай буде. Важкий. Важкий вершник. Так. Вони зліва всі йдуть і йдуть. Ідуть і йдуть. Ідуть і йдуть. Слово пострілу, їжа, золото. Небагато. Робимо ось так. Поліпшення на камінчик. Все як ми любимо. Так, золота. Сюди. Ще одна золота. Добре. Сюди. Так, ви. Ой ти, ой ти, йо. Мені прям захист потрібен. Так. Сюди, будь ласка. Тут село пострілу. 196. Що ще можеш? 15. Хай буде. Всіх збираємо сюди. Та не те. Щось мене взагалі прям поганенько трошки. Угу. Так, забирай. І нехай таке ж це вже ж буде. Поганенько. 72 сюди. Так, так, так. 72. Сюди. 72. Сюди. Давайте зробимо тут поліпшення. Так, а взагалі. Ось так. Всі 5 робляться. Yes. Сюди рандшири. З їжі. Це зробимо, щоб проблем не було вже. Так. Сюди. Ось так.
Ходьте тепер сюди. Попи. Куди ж без вас? Ось так. Сюди, сюди. Треба захищати. А як все паскудно. Трошки паскудновато. Тільки багато треба. Давайте зробимо поліпшення. Свейський король вирішив від Речі Посполитої відрізати шматок для себе. Ми литвинів побили, але їхні землі заберуть швейці. Це все, щоб нас до моря не допустити. Але що скаже цар? Швидше напиши листа царю. Ну, окей. Якого? Так, давайте з їжі. Угу. Так. Знову місць не вистачає. Так. Ви так поставте. Сюди кінноту. Ну, для м'яса піде. Угу. Так, давайте. Ось так. Потрошки, потрошки будемо відрізатись. Вперед. Поліпшення все ж таки зробимо. Поліпшення. Поліпшення. Угу. Це моя чи не моя? Тепер моя. Добудувати. Ух ти, йо. Так, гармати сюди. Назад. Захопити гармати.
Ага. Давайте відхопимо ще трошки. Це цікаво, у мене іспанція. Експансія. Так. А, ні, не зараз. А, я щось затупив. Що їм потрібно? Давайте з дерева на вугілля. На залізо. З каменю. На золото. Знову на вугілля. Так, непогано відхапуємо, до речі. Прикольно. Купи сюди. Так. Робіться сюди. Угу. Будівлі, будь ласка. Так, і потім. Та що ж таке? Так, нормально. Ага. Ну, там потім розберемося. Боже мій, я зрозумів. Ага. О, так нормально піде, господи. Що тут у вас так? Так. Ходять вони в мене трошки криво. З царських листів стало ясно, що відтепер польський король Ян Казимир ваш союзник, а шведи вороги. А що до цього було? Проте вони домоглися таких успіхів, що для порятунку Речі Посполитої литовський гетьман Радзивіл перейшов на бік шведів і став королем. Литовці, що його підтримують, битимуться на шведському боці. Тепер ви мусите здолати шведів та їхніх литовських прихильників. Тобто, коротше, усіх. Мені треба побити усіх. Давайте отут. Отак. Потроху, не спішите. Спішіть. А, стоп, це союзник, типу. Ой, нічого я тепер не розумію. Так, тоді, поки синій не нападає, будемо там відбудовуватись. Точно. Так. Так, віддай припаси.
Так, давайте тут. Знову проблеми з цим. Господи, вони реально як мухи. Не встигаю. Давайте ще кінноту. В принципі, можна вже й будувати такі речі. Ось так. В принципі, поки нормально. І на дерево. Що в нас? Вугілля. Це силу пострілу зробимо. В принципі, можна вже і зайняти золоту. Так, камінчик де? Ого, там камінчик. Ну, добре. Тут у нас забагато вже на камінчику. Так, збереження. Ого, пролагало. Сюди. Давайте вам тут поставимо. Тут поставимо. Не те. Сюди. Ось так. Хоча, можливо, десь більше дерева. Ну, типу того. Так, давайте тоді вже. Нехай вони будуються. Начебто ми закріпилися нормально з цими своїми маленькими парканчиками. Багато зробили військових будівель. Віддаємо ресурси, начебто підтримуємо за рахунок дерева і каміння. Але треба розвивати. До речі, в мене тут залишилась ще одна золота, треба її заповнити. Добре, продовжимо вже цю місію в наступній частині. А це відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо!